Вітаю! Послухайте вірш Наталі Сиротич «Домашній слон».
Живе у моїй кімнаті папуга, є вже шиншила і свинка морська. Якого потрібно ще мені друга? Дуже я хочу купити слона. Звісно, мама руками розводить.
Хто ж слона у квартирі заводить?
Уже місяць вирішує тато.
Де слона помістити у хаті?
І бабуся не може вгадати.
Що смачненьке слону готувати?
А дідусь в інтернеті читає.
Все ж домашніх слонів не буває.
От побачите, я не жартую, навесні диводім побудую. Та такий величезний він буде, що помістяться слоники й люди. В кожнім домі уже восени будуть жити домашні слони.
Як ви гадаєте, чи реально завести слона у звичайній квартирі? Чи здійсниться мрія дівчинки? Поміркуйте, де найкраще місце проживання для слоника? А ми можемо допомогти дівчинці здійснити мрію і зробити об'ємну аплікацію слоника. Для роботи підготуємо кольоровий папір, ножиці, клей, серветку. Аркуш кольорового паперу треба розрізати навпіл. Одну сторону змащуємо клеєм та робимо циліндр. Нам потрібно зробити 4 циліндра та склеїти їх між собою. Треба змастити клеєм краї аркушу та наклеїти зверху, це буде тулуб. Склеїмо ще один циліндр та приклеїмо до тулуба, це буде голова. Вирізаємо дві тоненькі смужечки. З однієї смужечки ми робимо хобот, з іншої ми робимо хвіст. Вирізаємо два круга та приклеїмо до голови. Це будуть вушка слоника. Із білого паперу вирізаємо елементи для ніг. Очі слонику ви можете намалювати або наклеїти. Якого гарного слоника ми зробили? Фото ваших робіт та аудіовідповідей чекатиму в особистих повідомленнях. А ще пропоную зіграти в гру, яку ви можете знайти за QR-кодом або за посиланням під відео. До побачення!